Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звуть Женя, я головний технолог Koch Chemie Україна. І сьогодні я хочу з вами поговорити, як видалити такі проблемні забруднення, як кров та мастило. Кров – це органічне забруднення, тому для того, щоб її видалити, нам знадобиться лужний миючий засіб, такий як Mehrzweckreiniger. Але це у випадку свіжої крові. Якщо кров вже засохла та згорнулась на поверхні, то це вже є проблемою. І там нам треба застосовувати або пароочисник, або спеціальний розчинник Orange Power, який йде з натурального екстракту апельсину. А тепер про мастило. Часта проблема – це розлиття мастила всередині салону автомобіля. Хімічний склад мастила нам говорить про те, що вона на сімдесят-вісімдесят відсотків складається з базової оливи, яка є натуральною. Інше – це присадка. Отже, для очищення нам знадобиться міцний лужний миючий засіб, такий як Green Star. Або ж можна використовувати спеціальний розчинник, такий як Fleckenwasser. Як ви бачите, в мене зараз тут є дві застарілі плями, які я зробив пару днів тому, щоб вони встигли застигнути та схопитись самою поверхнею. І я зараз також зроблю дві нові плями, які приберу звичайними миючими засобами. До цих я повернусь трошки пізніше. Хочу наголосити, що в ході підготовки та зйомки всього відео жодна тварина та людина не постраждали. Почну я з плями мастила. Я беру сюди Green Star в концентрації один до десяти і наношу на поверхню. Ну, як бачите, плями немає. Green Star впорався із своєю задачею. Правда, в мене було три спроби. Мені потрапилось таке дуже якісне мастило. А зараз ми перейдемо до плями крові, свіжої, ту, яку я нещодавно поставив, і застосуємо сюди Mehrzweckreiniger в концентрації один до десяти.
Цю місію ми виконали. Далі переходимо до застарілої плями мастила. На неї я вже Green Star використовувати не буду, бо мені доведеться надто багато разів його замивати. У мене є легший вихід, я застосую сюди Fleckenwasser. І ось видно, що майже з першого разу Fleckenwasser прибрав цю застарілу пляму мастила, але трошки видно тут ще окантовочку, я просто повторю процедуру. Так, і з цією задачею ми впорались на відмінно. І останнє таке найїдкіше забруднення – це звернута, загустівша вже кров, якій вже більше пару днів на поверхні вона. І для того, щоб її видалити, я застосовую Orange Power. Ну і не забуваємо, що Orange Power обов'язково треба замити мерцем. Як видно, із цією задачею ми справились дуже добре, але все-таки після того, як ви очистите кров, саме миючими засобами та, та розчинниками, я все-таки рекомендую обробити ці ділянки фрешапом, бо запах може залишатись, а він його нейтралізує повністю. Як ви бачите, ці плями дуже легко прибираються, варто лише знати, яку хімію куди застосовувати. Пишіть в коментарі ваші треш-випадки роботи з плямами, або ж накидайте мені ідей плям для наступного відео. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки під цим відео і не забувайте, щоб якісно доглядати за авто, використовуйте тільки надійну хімію. Дякую за перегляд, побачимось в наступному відео.